OK Canada, OK Canada.
Ну що ж, привіт, друзі! Ви на каналі OK Canada. Ви в мене на кухні, але це не майстер-шеф, це не передача майстер-шеф. Це просто, якщо можна так сказати, це вечір знайомств зі мною, вас, мої дорогі підписники, і не тільки. У мене вже тут все йде повним ходом, вариться суп. Дивіться, можу вам трохи показати, як він виглядає. Дуже, насправді, смачно. Тут є е, курочка, тут є грибочки, тут є така штука, не знаю, як називається, морква, така картопелька малесенька. Е, так що надіюся, що все буде дуже, дуже смачно. Поки вас, дорогі глядачі, поставлю сюди. Е, Так, що мені потрібно? Мені потрібна ця сковорідка. Треба її помити трошечки. Почнемо е, трошки знайомитися. Мене звати Олександр, як ви вже знаєте, я українець. У мене одне громадянство лише українське. Е, я дуже гордий тим, що я народився в Україні. Але вже десять років точно я не, я не живу в Україні. Е, чесно сказати, що на той момент дуже не подобалося жити в Україні, тому я вирішив виїхати. Добре чи погано це, я не знаю, але це факт. По професії я е, танцівник, музикант. Взагалі, е, себе я позиціоную як хореограф-постановник. Але е, ну, це, це трошки різне, танцівник і хореограф-постановник. Але, в принципі, я танцівник. Ось, не вірите, дивіться відео. В Україні в мене була своя власна танцювальна студія. Ця студія називалася «Прем'єр Балет». Ось відео.
Давай виключим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати.
Тому, в принципі, все своє життя, Е, я, е, я танцівник. І е, в дві тисячі чотирнадцятому році я, як і багато інших танцівників, поїхав шукати е, кращого життя до Китаю. В Китаї я прожив п'ять років. п'ять років я прожив в Китаї. Е, працював е, я в Китаї як е, танцівник в більшості е, свому. Інколи я е, працював як хореограф, просто ставив е, постановки. Також я е, був агентом, менеджером, який, е, можна сказати, продавав артистів українських, російських, е, білоруських, да і різ-, з різних країн, з Бразилії, з Куби, з Америки навіть. Всіх артистів, неважливо, яка національність, я е, продавав е, в Китай. Привозив, е, давав роботу людям. За це я отримував е, свої відсотки. Так я, так я працював у Китаї. В Китаї я познайомився зі своєю і першою дружиною, і другою дружиною. Це дві мої колишні дружини. Е, вони е, були громадян, вони є громадянки, громадянками Російської Федерації, на жаль. Але це, ці мої дружини, вони були дуже класні. Я їх дуже любив, поважав. Е, такі ось вони в мене були. З першою дружиною я е, пробув разом десь е, три роки. І після того, як ми одружилися, ми розійшлися. Ось так, так скажемо.
OK Canada, OK Canada.
Беремо м'ясце. Сьогодні купив м'ясце. Насправді я е, іноді я не їм м'ясо, і цей період був недавно. Потім я, буває, їм м'ясо. І вчора я почав їсти м'ясо. Можна сказати, що я отравився рибою. <laughs> Мені було так погано, напевно, що я отравився. І Я вирішив, що я не буду собі відмовляти в м'ясі. Треба, бо коли я їм м'ясо, я набагато себе краще почуваю, але, звісно, енергії може трошки поменше, але почуваю набагато себе краще. Напевно. Я не знаю, як це працює. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. Але зараз я буду і жарити, смажити по-українськи це м'яско і разом з картоплею, напевно, що. І так, розказуємо далі нашу веселу історію, а може і сумну. Е, в Китаї, коли я прожив п'ять років, познайомився з першою дружиною, розійшовся, познайомився з, з другою дружиною. Коли я познайомився з другою дружиною, це був майже ковід, і коли стався ковід у двадцятому році, ми, нам, нам дозволили, ми, до речі, працювали разом, нам дозволили поїхати в відпустку, сказали, можете взяти відпустку, бо не, не, поня-, не, не зрозуміло, що воно, що воно таке, цей ковід. І ми вирішили, що поїдемо в відпустку, в, знайомитися з Настіними батьками в Росію. Так воно і було. І е, в Росії ми пробули буквально місяць, поїхали в Україну і застряли там на ковід. Десь вісім місяців ми були в Україні з Настю і вирішили потім одружитися. Так, вісім місяців ми пробули з Настю в Україні, бо кордони були закриті. Ми хотіли дуже вже поїхати кудись працювати, але ковід все нам попортив. Ну, ми хотіли повернутися взагалі в Китай, насправді. Бо Китай, е, мені дуже подобалося там жити, працювати. Не знаю, я якось себе бачив е, в Китаї, але не так сталося, як гадалося, як то кажуть.
Після ковіда, після України ми поїхали в Туреччину, відпочивали там. Потім ми поїхали в Росію, бо моя дружина дуже хотіла. Тоді вона ще, до речі, не була моєю дружиною, але вона дуже хотіла поїхати в Росію до мами, бо вона була мала, там двадцять два роки чи щось таке. Вона дуже хотіла додому. І ми, нам вже прийшлося туди поїхати. І коли ми туди приїхали, ще... А, ми думали, що ми там побудемо трішки і поїдемо в Китай. Але кордони, на жаль, не відкривалися. Кордони не відкривалися. Роботи не було, не було, в принципі, що робити. І ми вирішили відкрити танцювальну студію в Росії. До речі, дивіться, ось вона. Це була дуже велика танцювальна студія, дуже класна, зроблена по всім параметрам бізнесу. Все було зроблено, продумано мною і Настею, звісно.
OK Canada, OK Canada.
Картопля, картопля вже почищена. Супчик уже настаюється. Я вам не показував, як я чистив картоплю, але вона вже тут. Коротше, з моєю е, другою дружиною ми відкрили студію і розвивали цю студію. В наших планах е, була, е, було її продати потім, або наняти якусь команду, яка буде працювати без нас. Тому що, в принципі, ми і не, не хотіли жити в Росії ніколи, тим більше в Хабаровську, це далекий схід, і це взагалі не для нас.
Але не так сталося, як гадалося. Коли вже е, ми е, дізналися, що буде війна, і я, я думав, що вона станеться на Новий рік. І в листопаді двадцять першого року ми вирішили закрити нашу танцювальну школу і е, виїжджати з Росії, тому що я відразу сказав, що якщо буде війна, то я не буду жити в Росії ні при яких умовах, тим більше працювати, заробляти гроші і так далі. І ми вирішили, що треба закривати, і поїхали до Туреччини. В Туреччині ми пробули один рік, починаючи з листопада двадцять першого року по листопад двадцять другого року. Вже в листопаді двадцять другого року ми е, поїхали до Канади. В Туреччині було класно, море, але я взагалі не працював майже. Я інколи викладав по вихідним в одній е, танцювальній студії в Анталії. Настя е, працювала в готелі, але не, не відразу. Десь вона почала, це тільки був якби літній сезон. Тому, в принципі, знаєте, коли немає грошей, то не дуже класно жити, навіть якщо ти живеш в такому класному місті, як Анталія, тому що треба платити за квартиру, за то, за сьо, звісно, там все дешевше, але вже були думки про те, що треба їхати кудись е, насправді в Америку, тому що, тому що важко. Важко, насправді. То й ми ж, е, я вже дивився якісь відео на Ютубі, як е, пробираються люди в Америку через Мексику. І, в принципі, мене вже, я вже собі в голові будував такий план, що будемо їхати в Америку через Мексику. Коли почалася війна, багато е, країн е, почали робити різні програми для українців, що е, насправді було для нас це було дуже, дуже прям класно. То сам перед я, я буду за себе казати, що я хотів жити в Америці. Але коли Канада ввела цю програму для українців, то я вирішив, що, що треба їхати в Канаду, тому що в Америку не, не зрозуміло як. Я не хотів е, відмовлюватися від свого паспорта, від свого українського громадянства, а щоб попасти в Америку біженцем, треба, треба відмовитися. В принципі, на кордоні в тебе, якщо ти політичний біженець, то ти маєш казати, що тебе переслідує, переслідують в твоїй, в твоїй країні, що, що ти тікаєш зі своєї країни і так далі. Тобто це насправді мене ніхто не переслідує. І брехати якось не дуже, якщо чесно. Тому Канада була най, е, найлегальнішим варіантом, тому що Канада не пропонувала ніяке біженство, і ми не хотіли бути біженцями. Е, А Канада просто видала візу на десять років, тому ми і тут. І е, що саме найголовніше, це дозвіл на роботу на три роки аж. І за ці три роки, в принципі, вже тут можна легалізуватися, отримати постійне резидентство. Але це ще до цього треба дойти, побачимо. Ось. Ми, до речі, з Настею ми ще розійшлися в Туреччині, але е, потім ми вирішили поїхати в, е, разом до Канади. Якби ми трошки вже помирилися і вирішили поїхати разом до Канади. Тож Настя зараз знаходиться тут, у Монреалі також, але живемо ми вже окремо. Я не хочу вдаватися дуже великі подробиці, але, в принципі, в неї все добре, в мене все добре і все, все дуже класно. Ми спілкуємося, ми підтримуємо зв'язок, ми бачимося дуже рідко, але ми е, спілкуємося, що не може, в принципі, не радувати. До своїх дружин, до першої дружини, до другої, я завжди е, відносився дуже добре і відношуся насправді. Вони були, для мене вони були дуже класні.
Як би це, як би це насправді не звучало, але е, я е, завжди собі вибирав е, дівчат, дружин е, найкращих. Бо то, тож і навіть крім е, цих двох дружин, які в мене були, і е, мої всі колишні дівчата, вони були дуже класні. Дуже класні, але е, таке життя, що треба розходитися, що інколи інтереси не збігаються, і це, це в принципі нормально. Я рахую, що зараз, по крайній мірі, бо тоді, звичайно, що я так не думав, у мене були всякі депресії, але зараз я рахую, що це все дуже-дуже окей і нормально. Якщо вам не подобається разом, е- то це типа ок. Просто не треба е- прив'язуватися е- так, так сильно, щоб аж була якась залежність від, ну, розумієте, да? Не, ну, не, не може бути залежності від, від людини. Ви маєте все одно бути незалежним і фінансово, і морально. Тому що потім це, якщо щось іде не так, але багато всього, всього може стримувати і не давати вам е, розійтися нормально і бути нормальними людьми. І це великий стрес, скажімо так. Тому краще не залежати ні від кого і ні від чого. Я завжди е, кажу всім, що люба залежність від алкоголю, від сигарет, від наркотиків, а також від людей, це дуже погано. Я сьогодні молодець, я наварив багато їжі. Завтра мій робочий день починається. Перший за тиждень. Попрацюю чотири дні, а потім знову три вихідних. Так я живу в Канаді.
Коротше, я не буду вас дуже багато грузити. Я е, надіюся на те, що вам це відео сподобалося. І е, пишіть в коментарях, що ви думаєте, що ви взагалі. Висловлюйте свою думку, аргументуйте, пишіть. Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо у вас є якісь поради, до мене також пишіть. Дуже вам дякую, дякую, що дивилися. Підписуйтеся, хто не підписаний. Дивіться, коментуйте, буде ще дуже багато всього цікавого.
Окей, Канада, приїжджай сюди, мігрант, лови мотивацію та український вайб, лови культуру, лови моду, якусь там може інформацію чи ще щось, я не знаю. Тут будуть блоги, буде прикольно, будуть подкасти, інтерв'ю, буде фрістайл, дівчонки і очень гаряче літо.